Наразі Росія розпочинає ось ці спільні навчання, якраз авіаційні, на території Білорусі разом з білорусами. Розуміємо і одразу попереджаємо, що це може збільшити кількість повітряних тривог, адже літаки, які в небі, вони це одразу спрацьовує наше попередження, щоб розуміли, що можуть бути обстріли. Ось ці навчання, наскільки вони працюють і наскільки можуть повпливати наближення до нас нових ракетних ударів з боку Росії, зокрема і балістичних?
Вчора росіяни перекинули ще деяку кількість бойових літаків Су-30, винищувачі бомбардувальники і бомбардувальники Су-30СМ і бомбардувальники Су-34 до Білорусі.
Угу. Угу.
Але їхня кількість незначна, і для серйозних нальотів цих літаків замало. Там перекинуто, здається, 4 чи 6, всього 4 чи 6 таких ударних літаків. Всі інші машини прилітали до Білорусі, це або гелікоптери, <clears throat> або військово-транспортні літаки, які перевозили персонал, технічний персонал, який має обслуговувати ці бойові літаки, або боєприпаси чи якісь необхідні матеріали для обслуговування літаків.
Угу. Ну, так само ми знаємо, що в Чорному морі стоять якраз ці ракетоносії, які калібри мають. Щойно розповідала цю новину. Скажіть, будь ласка, наскільки, чи можемо ми їх якось дістати? Вони так далеко стоять, що ми до них ніяк не дотягнемося.
Ну, як отримаємо Атакмс ракети до Хаймарсів, то дійсно дістанемо.
Угу.
І як отримаємо безпілотні засоби від Укроборонпрому, які нам обіцяють ще, значить, восени обіцяли. Тоді ми безпілотниками, звичайно, не в морі ми їх дістанемо, а під час стоянки в порту Севастополя. От, а поки що ні. Поки що можемо лише спостерігати, але це спостереження кваліфіковане, бо на півдні нам дуже допомагають літаючі радари НАТО. Вони майже в режимі реального часу дають нам інформацію як про пересування кораблів і літаків, так і про старти їх ракет. Тобто союзники нам допомагають, дуже важливий елемент їх допомоги – це інформаційна допомога.
Угу. Ну, розуміємо, хто володіє інформацією, той, в принципі, і виграє війну, хто ще володіє хорошим зв'язком.
В такому віці живемо.
Там дуже-дуже багато таких нюансів, які допомагають інформація. Разом з тим, цікаво так само дізнатися, дивіться, ще влітку уряд США говорив, що оплатить 100 мільйонів доларів, було закладено навіть на те, щоб навчити наших пілотів керувати літаками F-15, F-16. І було це заплановано саме на 2023 рік. Чи є у вас якась інформація, чи почалися ці навчання, чи ні?
Інформація є, не почали.
<laughs> Ви самі розумієте, що це питання політичні.
Угу.
От. Тут ніхто не буде приховувати інформацію, якщо дійсно почали готувати наших пілотів. Бо це, розумієте, американська система не дозволяє робити такі речі. От.
Угу.
По-перше, вона має бути все законодавчо затверджено, а американські військові, я дуже багато бував в підрозділах американської армії, повітряних силах, морській піхоті, на флоті. Вони дуже пунктуальні люди, значить, в них порушення наказу – це, знаєте, ну, просто така річ, яка не вкладається в них в голові. От. Тому поки не найвищому рівні не будуть затверджені документи, так от, наприклад, фінансово, ви правильно сказали, затверджено Сенатом.
Угу.
Як тільки буде затверджено виконавчою владою конкретний дозвіл на передачу літаків, процес почнеться. Як з PATRIOT, да?
Ну, так.
Підписали, буквально за тиждень, значить, почалася вже наші хлопці в Оклахомі з сьогоднішнього дня починають працювати, проходити теоретичний курс.
Так, і ми чекаємо, що зрештою вони дуже скоро прийдуть. А до речі, а скільки на PATRIOT триває навчання? Коли ми вже зможемо отримати якби результати цього у нас тут безпосередньо в Україні?
Ну, це, по-перше, дуже складний комплекс. В нього навіть радари іншої, так би мовити, на іншої технології.
Угу.
В них радари на фазованих антенних решітках, а не такі, як в нашій.
Угу.
Значить, це, ну, так би мовити, трішечки принципово інша техніка. А радар в системі ППО – це основний елемент. Це 80%, бо пускові то таке, то, значить, фактично машина з причепом, і на ній ставлять готові контейнери. Головне – радар наведення, виявлення і наведення. От, тому очікується, що, ну, загалом в американській програмі навчання закладено рік для повної підготовки розрахунку батареї.
Угу.
Але там основна маса службовців в цьому підрозділі – це сержанти і лейтенанти, значить, не обов'язково з вищою технічною освітою. Ми послали офіцерів з вищою технічною освітою, з непоганим знанням англійської мови. І, крім того, програма скорочена і інтенсифікована. Що значить скорочена? Ми не будемо досконально вивчати, як нам ремонтувати після якихось ушкоджень чи якісь робити, значить, такі складні ремонти цієї системи.
Угу.
Тому є сподівання, що ми вкладемося в 3 місяці, а дехто з Міністерства оборони, з високих посадовців, сказав, що 1,5-2 місяці. Хоча, ну, от в останні терміни не дуже віриться, але 3 місяці – нормальний такий строк.
Угу. Тобто об'єктивно і це може вже працювати на перемогу України. Але повернемося до цих літаків F-15, F-16. Наскільки вони нам необхідні, наскільки вони потрібні. І дуже важливий момент, наскільки вони можуть допомогти у захисті наших міст, зокрема від балістичних ракет.
Від балістичних ракет вони можуть допомогти таким чином, що нанесуть удари по місцях пуску балістичних ракет.
По-іншому ніяк, тобто перехоплені не.
Це єдиний варіант, по-іншому ніяк, бо це високошвидкісні об'єкти, і навіть PATRIOT, який ми отримуємо, і SAMP/T, вони мають досить обмежені можливості, власне, по знищенню балістичних ракет.
Угу.
От, якщо на PATRIOT може аеродинамічні цілі, тобто літаки, крилаті ракети, там знищувати на дальностях 160 кілометрів, то балістичні ракети лише на відстані від 40 кілометрів від, власне, позиції зенітно-ракетного комплексу, або пускової, або радару, там треба ще, значить, трішечки розбиратися.
Угу.
Ну, такі заявки так пишуться, значить, 40 кілометрів. У SAMP/T ще менше, 35 кілометрів. Але якщо ми, ще раз повторюся, отримаємо ці літаки, то ми на велику глибину зможемо знищувати ці пускові установки.
Угу.
І взагалі ситуація в повітрі зміниться радикально.
Тобто зможуть працювати. І останнє питання, найважливіше. Розумію, що це пальцем в небо, але зрештою, на вашу думку, коли можна очікувати нових ракетних ударів Росії?
Ракетні удари, вони як готуються? Виконується розвідка результатів минулого удару. Потім виконується дорозвідка, наскільки уражені об'єкти, значить, відновлена інфраструктура їх.
Угу.
Поки що в нас на більшій території України похмура погода. Тобто виконати що розвідку, що дорозвідку важкувато. Але це росіяни, вони можуть і наобум запустити. Так що очікувати потрібно кожного дня. Але так реалістично, значить, до кількох, двох-трьох сонячних днів, значить, або до повного, якщо в них залишилась ще якась агентура з негідників, які зливають їм дані, от, то, значить, так от, на цьому тижні, я думаю, що цих атак не буде.
Угу.
Але це так, це якщо виходити з нормальної логіки, яка тут у випадку з росіянами не працює.
Розуміємо і розуміємо, що прогнози взагалі справа невдячна, але зрештою теж маємо собі якось планувати, продумувати, і все одно це питання крутиться в кожного в голові, і у одного свої прогнози, у когось інші, у вас як у авіаексперта ваші. І дуже цікаво було дізнатись. Дякуємо, що доєдналися до нас. Валерій Романенко, авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації.
Будь ласка.